Достойно диміт, який дозволить робити всі необхідні тести і знімати гарні відео. І я користуюсь ним вже два тижні і можу сміло сказати, що це явно коштує своїх грошей, невеликих грошей насправді, і я можу сміло рекомендувати його. Я спеціально, ну, ви бачите, що у нас не анбоксинг, а ви бачите, що я не достаю з коробки, тут вже набрана вода, я вже його протестував неодноразово, вже шмаляться вуглі для того, щоб протестувати це разом з вами і а, дати вже вердикт після того, як я вам продемонструю його. А за два тижні в мене немає жодного нарікання до цього кальяну, якщо курити в соло, скажімо так. Якщо ви курите не в соло, і це чилова а, така атмосфера, от, наприклад, як ми пробували курити його з дружиною, а, нам а, в такому випадку він не підійшов, і ми просто переставляли чашу на великий кальян. Пояснюю, чому. А, його розмір і вага достатньо легка. І коли ти куриш його в чиловій атмосфері, а для мене чилова атмосфера — це а, плойка, а, там якась мартуха або якийсь серіальчик, це розвалитися на кроваті і просто покурюючи проводити час.